Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, в деяких парафіях є такий звичай, щоб особливо якось урочисто святкувати Господнє Різдво декілька днів, чи то два дні, чи потім також і третій день, і між іншим теж і в моїй парафії, в якій я народився, зростав, у нас був, власне, цей звичай, щоб протягом трьох днів святкувати Різдво, і, і цей третій день, він якось був так, може, особливо популярний в певному значенні, можна так сказати, тому що в цей день у нас в костьолі освячували вино, і потім також всім парафіянам, які були присутні на службі, давали куштувати це освячене вино. І, і всім було також якось це дуже так і цікаво, і, і важливо, щоб, власне, в цей день бути на месі, щоб скуштувати цього освяченого вина. Також і сьогодні, після на закінчення меси, будемо теж, буде теж обряд освячення вина. Це вино, яке ми освячуємо, власне, в день святого Йоанна. І те, що, може, зазвичаєм відбувається так, тому що вважається, що святий Йоанн, коли хотіли йому дати вино з отрутою, він після того, як помолився, то це, ця отрута йому не зашкодила. І, власне, в цей день освячуємо вино, але є такі слова, які промовляються тоді, коли дається якби куштувати це вино. Звичайно, що зараз вже, ну, і не в кожній парафії був цей звичай, і не в кожній парафії він, можливо, надалі десь там існує, але такі слова, які промовлялися, це, це слова «пий любов святого Йоанна», «пий любов святого Йоанна». Тобто, що це, це вино, воно є символом любові, символом любові, якої Господь прагне наповнювати наше серце. Любові, яка якась, якось так була характеристична теж для життя святого Йоанна. Тому що якщо би ми так якось окреслили і спробували назвати іншими словами святого Йоанна, то церква його теж називає як апостол Божої любові. Апостол любові. Може, тому що він, коли ми подивимося на його писання, які знаходимо у Новому Завіті, на Євангелії, яке він написав, на його послання, то одним із таких, власне, найбільш ключових слів, цих центральних слів, Його Євангелія, Його послання є, власне, це слово «любов». Так. Це Він написав, що Бог є любов'ю. Це також Він нам передав притчі, які не знаходимо в інших євангелистів. Наприклад, притча про милосердного батька, люблячого батька. Притча про загублену теж вівцю. Притча, притчі, які нам говорять про цю безмежну любов Бога. Він був тим, який досвідчив цієї безмежної любові. Нам про себе він говорить, сьогодні в Євангелії ми чуємо, він себе називає учнем, якого Ісус любив. Він був тим, який якось по-особливому досвідчив цієї любові Бога. І це не означає, ці слова теж не означають того, що, що Ісус не любив інших учнів. Тому що коли ми так подивимося, то насправді ну, віримо, що Ісус любив кожну людину, кожного з нас, без своєю особливою, якби винятковою любов'ю, унікальною любов'ю. Він дарував кожній людині. І також і тих фарисеїв, яких інколи теж картав, так, говорив про їхні гріхи, але з любові це робив. Навіть тих, які його переслідували, навіть тих, котрі його розпинали, так, з любові він говорив: «Отче, пробач їм, бо вони не знають, що роблять». Але якось особливою такою любов'ю він обдарував теж святого Йоанна. Можливо, саме тому, що Йоанн був здатний прийняти цю любов. Може, він був відкритий на те, щоб дозволив себе любити. Так? Може, це дивно трошки звучить, так? Але, але власне, любити – це не лише дарувати, але теж і дозволити себе любити, дозволити любити себе Богові. І, і, і щось було таке особливе, ця особлива здатність в Йоанні відкрити його серце настільки, що він найбільше з усіх апостолів, найбільше з усіх учнів дозволив себе любити Богові, дозволив себе любити Ісусові. І про себе він потім скаже, що він був улюбленим учнем. Так немов би, ну, він найбільше був здатний відкрити двері свого серця на те, щоб, щоб ця Божа любов якби ввійшла. Найбільше здатний був до цього. Не знаю, в чому це проявлялося, ця здатність його. Не знаю, до кінця ми можемо собі лише якось уявляти, фантазувати. Але це теж є щось, що важливо.
Це теж є щось, що важливо нам в нашому християнському житті. Це не лише, знову ж таки, це вже наступний крок – любити Бога, але це теж вміти приймати любов Бога, дозволити, щоб Він любив нас, якби від, мати це відкрите серце на те, щоб Бог міг своєю любов'ю якби проникати нас. Таким був святий Йоанн. І ця любов якби так настільки проникала його серце, його життя, що він, він став апостолом Божої любові. Він в своїх писаннях якби зробив цю тему одною з найбільш центральних, головних. Якби він зробив цю тему це сенсом свого життя, метою свого життя. І цей наступний крок, власне, Йоанна, який дозволив себе любити Богові, це було те, що він також був здатний любити, любити, відповідати на цю любов Ісуса, і любити інших. Настільки, що Господь доручає йому свою матір. Він якось був, ну, переконаний в тому, що, ну, що Йоанн, можна сказати, в певному сенсі, ну, ніхто краще, ніж він, з апостолів не буде здатний піклуватися про цю матір, про Марію. Настільки якось Ісус був переконаний, що його серце сповнене цією любов'ю, що, що Він доручає Йоаннові когось найціннішого, кого він мав на землі, свою маму, щоб Йоанн опікувався нею, щоб він турбувався, тому що бачив в ньому цю Божу любов, яка була і якою він був здатний ділитися з іншими. Брати і сестри, Господь, ну, так як, власне, можливо, хтось із вас теж буде мати сьогодні цю можливість в храмі чи освятити вино і, і потім також скуштувати його. Можливо, хтось не буде мати. Це не, не має сьогодні, це не є щось на таке найсуттєвіше на цей сьогоднішній день. Але те, що є найсуттєвіше, це те, що Господь, власне, прагне, щоб так як через цей такий символ, так як ми можемо інколи, власне, чути ці слова «прийми, пий любов святого Йоанна», щоб наше серце було, власне, сьогодні теж наповнене цією любов'ю святого Йоанна, любов'ю святого Йоанна, яка, яка в ньому палала, яка була якось джерелом його життя, якимось полум'ям, вогнем, яке в ньому було присутнє, і якою він ділився з іншими, і якою Бог також прагне наповнювати наші серця, бо ми самі з себе, ну, не здатні бути наповнені цією любов'ю. Ми потребуємо цієї Божої любові, потребуємо її як такого дару для нас. І наповнені цією Божою любов'ю ми, ми співпрацюючи, даючи також і свою частинку цієї, цієї любові, якою ми здатні дати, ми, ми можемо, власне, так як святий Йоанн, ставати такими апостолами Божої любові, апостолами Божої любові там, де ми живемо. Амінь.